Зараз пропоную обговорити ситуацію з головою Служби безпеки України. Василь Малюк йде з посади голови Служби безпеки. А про це заявили на офіційній сторінці ес бе у. Малюк зазначив, що він залишиться в системі Служби безпеки та надалі працюватиме над спецопераціями, які знищуватимуть ворога. Водночас Володимир Зеленський на своїй сторінці в Телеграм повідомив, що зустрівся з Василем Малюком та подякував йому за бойову роботу. І зазначив, що доручив йому зробити напрямок асиметричних операцій найсильнішим у світі. І, за словами президента, разом вони також обговорили кандидатури на посаду нового глави ес бе у. Для остаточного звільнення чинного очільника силового відомства необхідне усування Верховної Ради. Залучаємо також до нашого етера Петра Недзельського, полковника військової розвідки у відставці, учасника бойових дій. Вітаю вас, раді бачити, пане Петре.
Вітаю вас, слава Україні! Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Бачу, що немає у вас світла, але це точно не завадить нам поспілкуватися з приводу Служби безпеки. Отже, Службу безпеки тимчасово очолить Євген Хмара. Натомість Василь Малюк заявив, що залишиться в структурі ес бе у, а Зеленський доручив йому зробити напрямок асиметричних операцій найсильнішим у світі. Яку посаду займе Малюк і як нам розцінювати такі, розцінювати такі кадрові перестановки?
Да, тут треба підходити з двох таких позицій – об'єктивних і суб'єктивних. Ну, об'єктивних підстав усувати Малюка з цієї посади буцімто немає. Він герой України. Він нещодавно, він, е, проявив себе прекрасним офіцером, керівником такої е, потужної служби, як Служба безпеки України. Пригадайте нещодавні е, удари, які були нанесені по російській авіації, де сорок е, важко е, транспортних літаків було знищено, і інших, інших багато прекрасних операцій, які були проведені працівниками ес бе у під керівництвом Василя е, е, Малюка. Ну, не залишали б сумніву, що він би мав би бути на цій посаді і продовжити свою ефективну діяльність. Тим більше, що він сам нещодавно казав в інтерв'ю, що він не хоче йти з цієї посади. Але, мабуть, втручився якийсь не об'єктивний, а суб'єктивний фактор. Якісь розмови були з президентом, про які ми не знаємо, які аргументи президент висунув Малюку, що він перейшов на іншу посаду. До речі, теж дуже відповідально. Асиметричні е, такі дії робити проти російських спецслужб – це дуже відповідальна робота. І у Малюка, як у нікого іншого в Україні, досвід колосальний. Ну, краще б е, фігури її вигадати не можна. Тобто тут якийсь йде компроміс, знаєте, ми не все знаємо, оці всі е, нюанси і суб'єктивного характеру, розумієте, об'єктивного. От, можливо, ми не все знаємо. Але сталося те, що сталося. Малюк спочатку не хотів іти з голови керівника ес бе у, ну а тепер дав згоду.
Чим його переконав президент, то, е, мабуть, ми з вами узнаємо після того, як ми переможемо у війні, розумієте, але поки що це питання залишається відкритим. Давайте не думаємо робити домисли якісь, а повіримо нашим керівникам держави і е, ну, приймемо це як належне, розумієте, значить, в цьому була якась необхідність, яка час покаже.
Пане Петре, я ще хочу вас запитати, що відомо про наступника Малюка Євгена Хмару, окрім того, що він очолював підрозділ «Альфа». От, можливо, ви більш поділитеся інформацією, ваше спостереження, вашу думку цікаво почути.
Да, мені, ну, от бачите, і новий керівник ес бе у – це прекрасний офіцер, та ще підрозділ «Альфа», це бойовий офіцер, розумієте, це е, він провів багато операцій успішних, орденоносець, заслужений офіцер, дуже талановитий, здібний патріот, і в нього такі властивості, знаєте, таке наступального характеру, бо це наступальний підрозділ, який провів безліч прекрасних спецоперацій у цьому світі, що всі спецслужби всіх країн світу, ну, просто дивувалися, наскільки ес бе у грамотно проводила оці спецоперації і зменшила, ну, потенціал, військовий потенціал нашого ворога, агресора Росії. Тобто це призначення, в принципі, ну, нормальне, чудове, ну, хороше, розумієте, і тут сумнівів нема, що Хмара буде на своєму місці і буде доволі ефективно виконувати цю свою, е, ну, задачу, свою місію. Тут я ні на йоту не сумніваюсь. Призначення нормальне. Там, в принципі, багато прекрасних офіцерів. Розумієте, це спецслужби, ви їх не знаєте, вони не мають бути публічними, але кожного у нього, ну, безліч прекрасних операцій, вся грудь там в орденах, просто ми їх не знаємо. І тому давайте повіримо нашим керівникам, от якщо вони дійшли такої згоди, значить для цього була якась підстава. Будемо зважати на це, що ця підстава була вагома, і це тільки приведе до побільшення ефективності, ну, діяльності спецслужб от під час цієї війни, яка, на жаль, іде, ну, не зовсім на нашу користь.
Дякую.
Ми постійно відступаємо, повільно, але відступаємо. І тут треба вносити якісь зміни, призначати нових людей, якусь нову ініціативу проявляти. Тому давайте, давайте сприймемо це все як належне.
Давайте будемо довіряти. Пане Петре, я вам дуже дякую, що знайшли час, попри навіть брак світла, є інтернет, і вже добре, що ви до нас змогли сьогодні доєднатися.
Да.
Петро Недзельський, полковник військової розвідки у відставці, учасник бойових дій.